Переможний ігровий вікенд. Франківський «Ураган» на вихідних розпочав боротьбу в одній другій фіналі Vbet Екстра-ліги. Суперником «драконів» у півфіналі став новоспечений володар Кубка України рівненський «Кардинал Рівнестандарт». Перший тайм суботнього матчу завершився за мінімальної переваги франківців. Відзначився Даниїла Бакшин. А от початок другого видався по-справжньому ураганним. Влучні удари Михайла Грицини та Микитюка дозволили команді Максима Павленка впевнено почувати себе на майданчику.
Ми готувалися дуже ретельно, розбирали їхні стандартні положення, які дуже небезпечні, мають у своєму складі хороших індивідуальних гравців, тому матч не видався нам дуже легко, а досить складним. Кожний гол додає нам впевненості, але знаючи команду «Кардинал», яка е, може відігратися на прикладі з хітом п'ять нуль, п'ять п'ять, тому ми знали, що матч буде непростий і команда може, ну, потрібно грати до кінця.
Окрилені успіхом дракони не збавляли обертів і згодом забили вчетверте. Микола Микитюк дальнім ударом довів рахунок до розгромного чотири нуль. Все ж рівняни таки зуміли сквитати один м'яч. Розіграш штучної більшості вдало завершив Басич. У підсумку чотири один «Ураган» переміг у першому матчі серії.
Перемога дійсно була для нас дуже важливою, щоб повести в рахунку в серії. Ми цього досягли. Вважаю, що володіли ініціативою. В першому таймі створили знов-таки багато реально гольових моментів. Кардинал, незважаючи на те, що програє з будь-яким рахунком, якщо то завжди грає до кінця, не опускає руки. І нам варто було на другий тайм вийти дійсно повністю сконцентрованими. Ми грали все рівно до останнього на перемогу, розуміючи, що в своєму складі вони мають досвідчених гравців, якісних гравців, які можуть виконати будь-який момент, будь-який стандарт і гол в п'ятьох, тому свідчення яскраве.
А ось недільний матч відбувся за зовсім іншим сценарієм. На правах господарів відкрили рахунок саме дракони зусиллями Фаренюка. Та вже до середини першого тайму гості зуміли перевернути усе з ніг на голову і вирватись вперед завдяки голам Воланюка та Кручка один два. Такий розвиток подій аж ніяк не входив у плани урагану. Тож до кінця тайму Фаренюк відновив статус-кво, оформивши дубль, а під завісу тайму швед вивів господарів вперед три два.
Порівняти гру, ту, що була у нас вчора і сьогодні, дві різні гри. Сьогодні команда додала в агресії, додала в бажанні. За це дуже велике їм дякую. Знайшли все-таки ті слова, які достукалися до хлопців, хлопці почули і сьогодні билися так, як я їх просив. Віддавалися повністю в грі.
Другий тайм розпочався з голу рівнян. Бондар застав зненацька голкіпера драконів при розіграші кутового. Нічия три три. Утім, паритет на майданчику протримався недовго. Корсун більярдним ударом в шістку знову вивів господарів вперед, а Микитюк підбив остаточні п'ять три на користь урагану.
Дуже напружений матч, тому що команда суперника є, на мою думку, надзвичайно потужною.
Це, от, наприклад, е, показав і результати в Кубку, вони стали володарем Кубку, тому сьогодні була дуже хороша гра з хорошим суперником. Команда суперника вчора, е, скажімо так, інший був рахунок, і ми знали, що сьогодні буде зовсім інша гра, що вони е, схочуть нас виграти, тому готувалися до цього.
Таким чином, "Ураган" повів два нуль у серії до трьох перемог. Третій матч серії "Дракони" зіграють тринадцятого травня у Рівному. Там за необхідності відбудеться і четверта гра. Наталія Лозовик, Андрій Грагара, телеканал чотириста два.